Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Харківської області. Важливою складовою реформи місцевого самоврядування є удосконалення бюджетного законодавства. Керівники громад Харківського регіонального відділення Асоціації міст України одностайні в думці: надання фінансової автономії місцевому самоврядуванню сприятиме пожвавленню економічного розвитку громад. Також наполягають на поверненні раніше відібраних повноважень, зокрема в архітектурно-будівельній сфері. Адже сьогодні органи місцевого самоврядування усунуті від контролю за будівництвом та прийняттям об'єктів в експлуатацію, проте залишаються відповідальними перед жителями за їх функціонування. Інша проблема – відсутність важелів впливу на порушників за нецільове використання земель чи самовільне захоплення територій. Вирішення проблем громад учасники засідання вбачають у децентралізації повноважень та фінансів. А далі спілкуємося з нашими сьогоднішніми гостями. Отже, вітайте секретар Лозівської міської ради Запорожець Тетяна Валерівна. Пані Тетяно, доброго дня. Вітаю вас у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, які проблеми нині перешкоджають розвитку міст і потребують вирішення в ході реформування місцевого самоврядування?
На сьогодні перешкоди дійсно є, і проблеми є. Ну, як ото кажуть, той, хто не працює, той не має проблем. Ну, я не буду зупинятися вже на проблемах бюджету. Хочу сказати, що такі перешкоди є, ну, наприклад, в тому, що у органах місцевого самоврядування повністю відібрали деякі повноваження, тобто важелі впливу. Ну, наприклад, це важелі впливу в галузі містобудування. У нас відібрали функції державного архітектурно-будівельного контролю. Ми обмежені в тому, щоб контролювати здачу в експлуатацію, ввод в експлуатацію саме тих забудов, які є на території міста. Ми не можемо контролювати і надходження 10% обов'язкових від забудовника на інфраструктуру міста. Також до перешкод можна До тих важелів впливу, яких у нас відібрали, можна віднести і обмеженість в контролі за надходженням за плату за землю. Ми не можемо впливати на неплатників за землю. Хочу окремо зупинитися ще на кадровому забезпеченні. Час іде, деякі працівники, хто уходить на пенсію, хто переходить в інше місце роботи, тобто місцеве самоврядування повинно бути забезпечено кадрами. А на даний час складається так, що останній раз, коли була підвищена заробітна плата, посадові оклади працівникам органів місцевого самоврядування, це було у 2009 році. І на сьогодні у начальника відділу посадовий оклад менший за мінімальну заробітну плату. І розумієте, якщо ми оголошуємо конкурс на вакантну посаду, наприклад, юриста або землепорядника, то не кожний класний фаховий спеціаліст піде саме на цю посаду для того, щоб отримувати 2000 гривень заробітної плати. Тобто це ще одна із перешкод. Хотілося, щоб та концепція реформи місцевого самоврядування, про яку ми вже багато часу обговорювали, яку саме обговорювали, поскоріше б втілилася в життя.
Пані Тетяно, я вам дякую за розмову. Нагадаємо, з нами була секретар Лозівської міської ради Запорожець Тетяна Валеріївна. А далі спілкуємося з Куп'янським міським головою Демченко Володимиром Володимировичем. Пане Володимире, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, що слід зробити в рамках реформи місцевого самоврядування невідкладно для того, щоб поліпшити життя у громадах?
Основная проблема – это то, что люди обращаются к нам за просьбами, с просьбами, с своими предложениями, а мы реализовать эти просьбы, предложения, решить их проблемы не можем. В частности, можно привести такие примеры, как то, что касается и разрешительных документов на строительство, когда сегодня бабушке нужно построить, пристроить или переоборудовать кухню под топочную, нужно обращаться в инспекцию ГАСКа, которая находится далеко от нашего населенного пункта, а в частности это за 120 километров. Ранее это все делалось на местах, как и давалось разрешение исполнительной властью, так и принималось в эксплуатацию. Мы сможем помочь жителям нашей территориальной громады тогда, когда эти все функции, которые ранее были у нас, они будут возвращены. И тогда мы будем нести полную ответственность перед жителями наших громад. Поэтому Здесь вот бы хотелось бы еще отметить то, что есть те функции, которые возложены на нас, это сбор определенных налогов и сборов. Но опять контролировать, допустим, земельный налог, это основной налог, который остается в территориальной громады. Но контролировать использование земли на сегодняшний день мы не имеем возможности. Хотя в законе прописано о том, что есть самоврядный контроль, но порядок, каким образом это сделать, его нет. У нас есть по данному направлению контроль осуществляет на сегодняшний день сельхозинспекция. Но для того, чтобы я как городской голова обращаюсь к ним письменно о том, что есть факт самозахвата земли, но мне приходит ответ о том, что мы послали ваш запрос на Киев, будем ждать, когда данный вопрос будет включен в график перевірок. Когда это будет, неизвестно. И получается, что на сегодняшний день можно прямо в центре города, на центральной площади занять земельный участок, и никакого, как говорится, влияния на то, чтобы его освободить, нет. Поэтому, когда эти функции раньше были у органов местного самоуправления, мы были заинтересованы. Заинтересованы в рамках того, что мы понимали, это наш земельный налог, и чем больше мы контролируем использование земли, тем больше мы получим местный бюджет. Поэтому те же самые функции, которые касаются и обеспеченность населения теми или иными льготами, предоставление инвесторам каких-то льгот. У нас сегодня нет таких полномочий для того, чтобы привлечь инвестиции в город. Мы должны заинтересовать инвестора какими-то интересными предложениями. Я лет 15 еще назад был в Литве, и когда нам рассказывали о том, что есть свободный земельный участок, который вот сегодня предлагается инвестору, и на определенное время, там, на 3 года их освобождают от определенных налогов. Мы сначала удивились, как это так, это ж местный бюджет, недополучит деньги, вот, какой же тут смысл? Они говорят, у нас этот участок уже пустует более 10 лет. Поэтому если придет инвестор и за 3 года, как мы пишем в инвестпрограмме, он построит там какое-то предприятие, это будут созданы рабочие места и начнутся отчисления в местный бюджет. У нас сегодня таких полномочий нет.
Зрозуміло, я вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаємо, з нами був Куп'янський міський голова Демченко Володимир Володимирович. І з нами на зв'язку наш третій гість, секретар Мереф'янської міської ради Дядченко Тетяна Петрівна. Пані Тетяно, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, яких ви змін очікуєте із впровадженням реформ місцевого самоврядування?
Слід сказати, що на сьогоднішній день сама система, створена державною владою, дійсно потребує докорінної зміни.
Тому що дійсно до сьогоднішнього дня вся сама влада була сконцентрована в одній інституції. Наприклад, фінанси, які надходили на гору, вони взагалі перерозподілялися в ручному режимі. Тому самі територіальні громади втратили можливість самостійно розвиватися, втратили можливість повноцінно розвиватися. Тому однією з головних проблем на сьогоднішній день є повернення всіх повноважень, децентралізація влади, деконцентрація ресурсів з метою саме поліпшення розвитку територіальних громад нашої країни. Хотілося б після отримання повноважень та ресурсів, які будуть надані нам в ході реформ з децентралізації влади, в ході територіальної реформи, щоб саме в управлінській ланці нам була надана можливість самостійно обирати тих фахівців, які будуть допомагати розвивати наші територіальні громади. Адже на сьогоднішній день міста районного значення, села, селища не мають такої можливості.
Я вам дякую за інтерв'ю. Нагадаємо, з нами був секретар Мереф'янської міської ради Дядченко Тетяна Петрівна. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.